Усім привіт, дорогі підписники, також гості каналу. Чуємо, що звук генератора, світла немає. Але для нас це не впливає. Ми завжди рухаємось вперед з вами, завжди оглядаємо автомобілі. Якщо вам потрібно допомогу в огляді, звертайтеся, допоможемо. Звичайно, якщо ви хочете перевіряти автомобіль, ви можете самі перевірити історію автомобіля. Це Car Vertical. Внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Можна використовувати промокод ROMA. Також все працює, також можна користуватися. Звичайно, перевіряти автомобіль потрібно максимум, тому що все, що ви не перевірили сьогодні, завтра вдома ви це перевірите, обов'язково знайдете час перевірити. Це <laughs> я ділюся досвідом як кажуть, досвідом наших підписників, які до мене потім дзвонили і казали: Романе, що ж ми зразу не зробили так, як ви казали, тому що приїхали додому, машину купили як купили, а потім вдома вже побачили, що є не так. А саме мається на увазі, що зношеність автомобіля не відповідав тому пробігу. Вже потім перевірили через Car Vertical і стало зрозуміло, що автомобіль мав змотаний пробіг. Іноді змотані пробіги просто дуже дивні, дуже смішні. Іноді люди змотують 10 тисяч. У нас вчора була ситуація, люди звернулись до мене, кажуть: Романе, от сподобався автомобіль. Я щось не пригадую, там в районі 50 тисяч було. Він каже, ну по факту змотали 10, зараз 40. Автомобіль США, я кажу, ну бачите, люди йдуть на різне, 40 все-таки веселіше виглядає. <laughs> Тому десь так воно і є. Давайте ми будемо трішки глибше прориватися зараз. Я думаю, вже з крайнього ряду. Добрий день вам.
Пане Роман?
Як ваші справи?
Та, бачите, ще раз приїхав.
Ще продаєте трошечки, так?
Та, і ще Мерседеса продаю.
Ага, давайте я покажу, що ви продаєте машинку. Якщо би там хтось до вас дзвонив, то продавайте, звичайно. Другий рік, 4 тисячі доларів. Мерседес А-класу, правильно?
Правильно.
1,7 дизель. І що ви ще маєте? Opel Astra H, це те, що перед нами зараз стоїть. 9-го року, 5600.
Ну, я торг.
Торг буде присутній, ви готові віддавати. Друзі, того пана знаємо, тому хто собі щось таке цікаве розглядає, ви можете собі сміло перевірити, звичайно, перед купівлею, все подивитися і дзвоніть, домовляйтеся, правда? Ви готові продати.
Та хоч за 5.
Хто готовий купити, людина готова продати. Вам дякую, на зв'язку побачимося. Так, а ми давайте сьогодні підемо трішки вглиб. Підемо вже на цей ряд, який прямо перед нами.
Максимальна комплектація є XL. Ну, то не моя машина, не можу нічого.
Сьогодні йдемо, друзі, по інформації, що взагалі робиться на ринку, які ж ціни. Ціни будуть. Тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. 2010 року Opel Astra J 6150, 1,7, дизель, 238 тисяч, заявлений пробіг. Наголошую на тому, що Car Vertical нам усім в допомогу. Так, хвилинку під.
Обов'язково перевіряємо все максимум. 17 рік, 16300, 2.0 бензин, автомат. Ну, чесно кажучи, я вже трішки пройшовся. Як на мене, то ціни неймовірні, це м'яко сказано. Ніхто цін сильно не опускає, попри те, що чути і реально в тому є правда, що все-таки активність значно менша, менше купляють. Зараз і сезонність я маю на увазі літо. Літо завжди є менш активне в порівнянні з весною і осінню. І я вам чесно скажу, ціни ніхто там сильно не скидає. Ціни в космосі як були, так і є. Це реалії. Тому якщо хтось хоче гарну ціну, ну, треба полювати так, як колись в старі добрі часи. Гарну ціну треба знайти. До речі, ми сьогодні, я скидав звіт зраненько нашому замовнику. Також дивилися авто в Чернівцях. По низу ринку дивилися. І, на жаль, автомобіль в двох ДТП, маса шпаклівки, капот зроблений дуже неякісно, весь пожм'яканий. Модель говорити не буду, хай чоловік собі продає. Надіюся, що всі, хто будуть перевіряти, друзі, будуть замовляти перевірку. Ви можете навіть не до нас звертатися, ви можете звертатися до когось своїх знайомих, ви можете їхати на СТО, але вам потрібно, тому що такі автомобілі продаються. І цей автомобіль, який ми сьогодні оглядали, там просто жах. В плані кузова це просто треш, але питання в іншому. Питання в тому, що цей автомобіль зараз на продажі. І от стоїть питання, знаєте в чому? Стоїть питання в тому, що коли автомобіль такий продається, ти його перевіряєш, бачиш його стан. Зрозуміло, що автомобіль такий не купляють наші замовники. Вони не хочуть, вони самі дивляться, самі бачать, що це проблема. Але є друге питання, знаєте яке? Що через 2-3 тижні, ну, місяць, по низу ринку автомобіль все-таки продається. Тобто хтось приходить і оці всі шпакльовки по 2000 мікрон, це все купляють. Тому чому купляють, я думаю, ви зрозуміли. Хтось приїжджає, купляючи просто візуально, дивиться сам. І ви знаєте, я також в своїх силах дуже впевнений в плані, що, ну, я так в лапках зараз, та, в кавичках, як кажуть, тобто в плані того, що я теж хороший би був лікар, якщо треба, розберуся, та, в якихось питаннях по лікуванні. Але насправді є навчені люди. Та, для лікаря зробити операцію на апендицит – це вважається легка операція. А для нас, простих людей, це складно все, не розуміємо, та, про що мова. Так само і з автомобілями. Все, що ви самі захочете подивитися і самі, а не маючи в цьому досвіду, ну, на жаль, ви багато всього не побачите. І це, що ви потім не побачите, тому що От до чого я зараз це розказую? Справа в тому, що в мене був дзвіночок від людини, яка, ну, наш підписник, і він мені каже: Романе, та я там, каже, в принципі, сам собі все подивлюся, просто до вас дзвоню, бо мені далеко їхати, ви дивитесь по всій Україні, мені так тільки це. Я кажу, а мені стало цікаво. Я кажу, а ви ну, машинами займаєтесь, що дивитеся, якийсь маєте досвід, вчились, ну, напрямок якийсь, та, в тому? Ні, ні, я займаюся зовсім іншим, в мене зовсім інша діяльність, я з автомобілями нічого спільного не маю, але якщо треба, я все треба, я все побачу. І от, друзі, я вам чесно скажу, ця впевненість — це дуже добре. Це прекрасно, коли є, знаєте, впевненість в тому, чого ти не знаєш, бо насправді треба багато, треба досвід навіть. Недостатньо, знаєте, як кажуть, студент вчиться, це добре, але потім потрібно ще здобувати досвід, тому що є багато моментів. Є по виробниках свої особливості. У нас був, наприклад, також випадок, замовник дзвонив, також дивилися автомобіль. Автомобіль був не фарбований, там мав сколи, були всякі такі от дефекти, але по факту був не фарбований. Потім до мене дзвонить, каже, дивіться, тут позаду в швах є ось такі якісь такі, що то таке. Я кажу, це заводський герметик. Скинув мені фотографії, бачу, переживає, знаєте, каже, я ніч не спав, Роман, не хотів вас турбувати, але от ваші фахівці дивилися, ви ж мені то скидали, ви ж то все контролюєте. Я кажу, все контролюємо, скиньте фото. Думаю, що ж там таке сталося? 4 чи 3 дня пройшло від купівлі. І що ви думаєте, а це заводський, ковбасочка заводська, така, яка є. Я кажу, ну це так є, в ВАГах, це ВАГах, до речі, груп. Я кажу, ну ви відкрийте десь там, де ви живете, ну люди ж продають такі машини, чи хтось, може, знайомих має. Підійдіть, подивіться, воно, ну, мусить бути герметик, ну це нормально, кажу. От, тому все воно, як кажуть, розбираюся я всьому, все я знаю, це прекрасно, але все-таки, якщо ви для себе хочете знайти правильний автомобіль, їдьте на СТО, перевіряйте, беріть з собою друзів, якщо ви маєте таких, хто, ну, дійсно розбирається, хто вам допоможе та і огляне автомобіль перед купівлею. Обов'язково це робіть. Звертайтеся, до речі, до нас, під відео буде, і також на екранах я прикріплюю наші телефони. Ми працюємо по всіх містах України. До речі, сьогодні неділя, сьогодні в нас підбір в Луцьку. Люди приїжджають, я даю експерта, експерт зустрічає і також допомагає підібрати автомобіль. Що класно, ну, якщо говоримо конкретно про Луцьк, чим цей ринок є цікавий? Справа в тому, що цей ринок має велику кількість автомобілів, близько 1500. Із цих 1500 люди обов'язково знаходять авто. Там показник купівлі, ну, зараз на сьогоднішній день, до речі, останній от час, четвер, неділя, регулярно ми підбираємо нашим замовникам, які приїжджають. До речі, я обіцяв відео викладати, буду викладати. От, і треба буде, відео вже не збиралося, потрібно буде викласти. То регулярно, чесно вам скажу, Підбираються автомобілі. Тобто у нас зараз показник такий, знаєте, якщо взяти за останні 2 тижні, просто 100% людей, які приїхали в Луцьк, 100% купили автомобіль. Я зараз про те, що я не про те, що ми там якісь там дуже хороші людям гарні машини знаходимо там, та? І мова про те, що показник хороший самого ринку. За рахунок великої кількості ринок дуже класно спрацьовує ця ситуація. Та, потрібно приїхати на ринок, потрібно бути присутнім в цій ситуації, тому що, ну, треба обирати автомобіль, який вам подобається. Тут, ну, без вас цього, на жаль, не зробиться, але показник дуже гарний. 12 рік, 18200, BMW X3, 2.0, 274 тисячі заявлений пробіг. Багато чи мало, друзі, пишіть в коментарях. Car Vertical, наголошую вам усім в допомогу. Він-код вбиваємо. Якщо за посиланням внизу під відео, то вам відразу підтягне знижечку в 20%. Якщо просто зайшли на Car Vertical, промокод ROMA. Англійськими ROMA, і у вас буде знижка. Там буде писати знижечка 20%. 16 рік, 24 200. 2.0, дизель, автомат, 157 тисяч заявлений пробіг. Скажу вам чесно, час дуже швиденько пролітає. Ми, в принципі, вже йдемо до завершення. 13 рік, 16450, 2.0, дизель, автомат. Тому, друзі, хто в нас ще не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити. Підписуємось. У нас все про авто. Ви завжди будете в темі свіжих, свіжих подій. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і як кажуть, з мене інформація, з вас палець вгору. Піднімаємо, лайкаємо відео. Рік випуску, на жаль, немає, але є ціна 9 тисяч доларів. Ось такий Infiniti. Так, у мене телефон, мабуть, перегрівається, бо бачу, дуже потемнів екран. Ну нічого, ми, в принципі, йдемо на завершення, друзі. Ще трішечки покажу вам інформації, ну і будемо завершувати. 17 рік, 16500, Golf 7 Alltrack. Tiguan, 15 рік, 17490, 2.0, дизель, автомат 4х4, 219 тисяч заявлений пробіг. Чую, за спиною люди заїжджають. Також із автомобілем бачимо в кадрі, там іде процес огляду авто. Наскільки бачу поглядом, дивляться Тігуана. Так, заїжджають хлопці чи не заїжджають? Здоров, козак, як справи? Кулака даєш? Молодець.
Ну, Тігуан, друзі, в принципі, це дуже добре. Але якщо брати бензин, то трішки розраховуйте на більші витрати, це по розходу палива. 14 рік, 13500, 2.0, бензин, автомат. Автомобіль пригнаний з США, бачимо там люк серйозний. А я б сказав панорама. А так воно і є. Passat, Passat, хтось скаже B7, але це просто американський Passat 14 року, 14400, дизель 2.0, автомат коробка, а саме в цій версії DSG. Якщо б це був бензин з Америки, то був би, звичайно, гідротрансформаторний автомат. Так, тут процес огляду під руку не дивимося. 16 рік, 15200, 2.0. 2.0. Бензин там був, друзі. Тут також бачимо бензин, 13 рік, 13400, 4х4, 2.0 автомат. Друзі, ну ми все-таки, як кажуть, підійшли до нашого логічного завершення. Шукаєте автомобіль, його потрібно шукати максимум, комплексно, тобто перевіряти автомобіль, ще раз хочу наголосити, це історію авто, перевіряти автомобіль по його фізичних даних, тобто те, що стоїть перед вами зараз. Просто відкрити CarVertical. До речі, в мене вчора так було. Людина замовила CarVertical і потім каже, дякую, все. По CarVertical зауважень не було. І каже, все, все, дякую. Я думаю, не буду вже на людину нападати, <laughs> щоб, як кажуть, з пропозицією огляду, можливо, думаю, він там сам огляне, нічого не питає. Ну, люди, як кажуть, якщо треба, самі питають. Але наголошую, перевіряйте після CarVertical фізично, тому що CarVertical це так, знаєте, якби якась там історія, щось там написано. Що фактично було, може таки бути, що автомобіль приїжджає сюди, попадає чи там місяць в ДТП, буквально поїздили, потім після цього ДТП. Що робити з автомобілем? В нього історія чиста, ДТП є, і розуміємо, та, і його можна дослідити тільки фізично. Тому фізично обов'язково треба перевіряти автомобіль, їдьте на СТО, звертайтесь до нас, нема різниці. Основне це зробити. Ну і, звичайно, в попередніх відео я вже відзняв, також обов'язково автомобіль правильно поставити на реєстрацію. Тобто кошти передаєте після того, як робите реєстрацію транспортного засобу на себе. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!